Доброго вечора з Миколаєва. Записується відео після таких міркувань. От було в мене від мого товариша питання, чи можна інсульт якось определити на ранніх стадіях. Ну, я відповів в прошлому відео, що це такого я не знаю і навряд чи таке є. Але ви знаєте, що я подумав і що мені рекомендували врачі і що буду рекомендувати я. У мене така звичка до інсульту була. Я тільки прокидаюся, очі відкрив і відразу ноги на підлогу і пішов. Я не лежав на кроваті ні навіть 10 секунд. Така в мене звичка була. Коли це я розповів лікарям, вони мені сказали, що цього категорично робити не можна. Тобто людина повинна від сну, так сказати, відійти. Тобто ви тільки проснулися, полежте хвилинку на кроваті, потім привстаньте, ну, сядьте на кроваті, посидьте ще хвилинку. І тільки потім треба робити кроки. Ну ні в якому разі не можна робити отак, як я робив 44 роки. Ну, не 44, понятно, не з дитинства, ну все своє, так сказати, доросле життя. І оця привичка — це погана привичка. От неї треба, ну, одійти повністю. Ось така порада. Гарного всім вечора, гарної чи тихої ночі. Все буде Україна.